На звітно-виборних зборах Криворізької міської організації Національної спілки журналістів України було підбито підсумки роботи за 5 останніх років. Доповідачем виступила її голова Людмила Тіміргалієва. Вона розповіла про основні заходи року, спрямовані передусім на активізацію членів організації та первинних осередків, зміцнення авторитету журналістської організації.
Наші журналісти творчо зростають, вони беруть участь у конкурсах міських, обласних, Національної спілки журналістів України. Крім того, наші журналісти виходять і на міжнародну арену. Є такий міжнародний фестиваль «Калинові острови» Криворізького державного телерадіооб'єднання. Журналісти беруть там участь і займають призові місця. У нас дуже багато було творчих вечорів, тобто наші маститі професіонали-журналісти спілкувалися із молодшими журналістами, розповідали про свої цікаві справи, про те, як вони працюють над своїми творами. Це було надто цікаво, і вони, ці журналісти, запрошували на свої творчі вечори не тільки своїх колег, а й героїв своїх публікацій, героїв фоторепортажів, колишніх своїх колег, нинішній. І це, знаєте, додає наснаги людям і посилює їх творчий потенціал.
Крім цього, було вказано і на недоліки. Це стосувалося в першу чергу недосконалого статутного кодексу, невчасної сплати членських внесків та пасивність деяких членів організації. В цілому роботу спілки було визнано задовільною. До того ж, її ряди поповнили дві людини: головний редактор газети «Пульс» Олена Стулій та депутат міськради Ярослав Жилкін, який став почесним членом міської організації НСЖУ. Головою Криворізької організації спілки журналістів знову була обрана Людмила Тіміргалієва. Вона розповідає, на найближчі роки в організації багато планів і без залучення журналістського активу не обійтися.
Якісь будемо запроваджувати такі справи, які б об'єднували всіх і більш сучасного такого плану. Ну і, напевне, у нас кожної п'ятниці, третьої п'ятниці вересня, вечори пам'яті за загиблими журналістами. Це у нас традиція, і так воно буде тривати, так воно буде продовжуватись.
Крім цього, планується організувати навчання фахової майстерності молодих журналістів, налагодити тісні стосунки з мовними факультетами педагогічного інституту Криворізького національного університету, а також заснувати творчі конкурси на краще написання газетних матеріалів. І, звісно ж, міська організація розраховує на поповнення свого складу новими талановитими працівниками ЗМІ.